Частина Кривого Рогу зараз без світла, води і тепла. У місті тривають масштабні відключення електроенергії. Про це повідомив очільник військової адміністрації Кривого Рогу Oleksandr Vilkul. Так, внаслідок російських обстрілів 5 грудня вся система забезпечення електро- і водопостачання тримається на генераторах. Відновлення критичної інфраструктури у районі триває. І Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу, зараз на прямому зв'язку із нами. Пане Олександре, наші вітання. Яка ситуація станом на цю годину, підкажіть?
Доброго дня. Ну, за атакував нас трьома ракетами. Це були «Іскандер-М». Було влучення в промислове підприємство. Цех зруйнований. На жаль, один хлопець 81-го року народження загинув. Ще троє трьохсотих цивільних зараз лікуються. Під час масованого обстрілу влучання в Кривому Розі не було, але ж наша енергосистема входить до загальної енерго, і тому півміста було відключено. Ми утримали систему на генераторах, і тепло, і воду, і на вишки Київстара також поставили генератори. Робота тривала всю ніч. Зараз ситуація вже більш штатна. Йдуть і віялові, і аварійні відключення, але ми ситуацію контролюємо.
Пане Олександре, те, що промислове підприємство Кривого Рогу зазнають влучань, як ви очікуєте, як ви думаєте, це цілеспрямоване руйнування промисловості, чи це руки не з того місця у тих, хто стріляє?
Ну, три ракети, які попали в радіус і «Іскандер-М» – це балістика, це досить точні ракети. Тому ні, це цілеспрямовано, да, удар був туди.
Цілеспрямовано, так?
Ну, ми ж розуміємо, що ми маємо дію з терористами, які б'ють і по промисловим підприємствам, і по житловим будинкам, і по цивільній інфраструктурі. Ну, це один з прикладів ще терористичного акту.
Ось, наприклад, у випадку з Маріуполем було точно відомо, хто в Росії складає конкуренцію сталеливарним заводам маріупольським. Чи є у вас здогадки, кому конкретно в Росії вигідні удари по промисловості Кривого Рогу?
Ну, ми ж розуміємо, що у нас досить схожа і номенклатура, і якість нашої продукції. Тому, безумовно, в тому числі і ті, що знаходяться у Кривому Розі, це прямі конкуренти російським виробникам металу.
Пане Олександре, давайте хотіла от уточнити у вас по все-таки по ситуації у місті просто зараз. Ви сказали, що втримали систему на генераторах, але Кривий Ріг – це не 5 і не 10 тисяч населення, це 600, більше 600 тисяч населення. Що це за генератори і в який момент ви змогли їх підготувати, за які гроші закупили, чи це може якась допомога? От розкажіть, я думаю, що ваш досвід буде цікавий і іншим мерам.
Населення, враховуючи, що у нас біля 775 тисяч зараз біженців. Генератори досить потужні. Ну, на кожен будинок генератор поставити неможливо, відразу скажу. Але на те, що стосується водопостачання, генератори поставити реально. І також на ті котельні, які запитані від 220, ну, низького току, також реально. Там, де 330 кіловатні, таких генераторів не існує. Ну, от, наприклад, у нас на одному з водозаборів стоїть генератор виробництва компанії Caterpillar, американський, ми його купили. Ті всі генератори, що у нас є, ми купили, ну, за свої гроші. Ми почали готуватись заздалегідь ще з літа і поставили на максимальну кількість, де це можливо було поставити інфраструктури. Також у нас працюють 6 пунктів незламності, пунктів обігріву. Також всі обладнані генератором і всім необхідним.
Пане Олександре, я знаю, що дуже часто, коли будувалося з радянських часів підприємство, то його інфраструктура допомагала і житловим кварталам. Те підприємство, яке вчора зазнало пошкоджень, там схожа ситуація, чи воно працює лише на себе? Чи є небезпека або ризик того, що такі напади можуть серйозно зашкодити саме житловій забудівлі з точки зору забезпечення теплом?
Ну, вчора цього не було, але, безумовно, дуже багато трансформаторних підприємств, ну, електроподстанцій працюють не лише на себе, а повністю на ті мікрорайони, які знаходяться навкруги. Тобто потенційно це є загрозою.
Сподіваємося, що місто і далі триматиметься і робитиме все для того, аби убезпечуватися або зменшувати, мінімізувати наслідки російських атак. Дякуємо витримки, міці вашій особі, всім мешканцям Кривого Рогу. Oleksandr Vilkul.
Дякую вам і Збройні сили святом. Всіх хлопців, всіх справжніх.
Спасибі.
І дівчат.
І дівчат. Дякуємо, Олександр.
І дівчат, 100%.
Так.
Це я вибачаюсь.
Дякуємо, Олександре. Oleksandr Vilkul, керівник військової адміністрації Кривого Рогу.